Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, благословінні. Маємо прекрасний благословений день, тож молимось і витриваємо. Та в радості, в молитві і в благословінні. Чи всі витривають? Дайте знати, чи кожен витриває. Бо це не є легко, так? Але ми ставимо на це, власне, акцент, щоб витривати в цьому. І сьогодні візьмемо послання 25 лютого 2023 року. Дорогі діти, наверніться і одягніться в покаянні одежі та глибоку особисту молитву. І в смиренні просіть у Всевишнього миру. У цей благодатний час сатана хоче вас звести, а ви, дітоньки, дивіться на мого сина та йдіть за ним на Голгофу, до Голгофи у зреченні та пості. Я з вами, бо Всевишній дозволяє мені вас любити і вести до радості серця у вірі, що зростає у всіх тих, які люблять Бога понад усе. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Каже Марія сьогодні, про піст. Це був заклик до Великого посту, але у нас скоро Адвент, так, то можемо також готуватися, підготовлювати своє серце. Але тут вона говорить про те, як і для чого нам це все потрібно. Каже Марія, дорога дитинко, навернись і одягнись в покаянні одежі та глибоку особисту молитву. Бачите? Одягнись в покаянні одежі. Покаяння одежа – це те, що я змінююсь, перемінююсь, так? Не тільки пішов, посповідався і знову пішов грішити тим самим, а дійсно беру покуту. Беру покуту, тобто беру покуту тривалий час, не дивлюсь новин, наприклад, не їм солодкого, наприклад, так? Не п'ю алкоголю. Алкоголь взагалі краще не пити, як і їсти солодке. Але, бачите, живемо в такому світі, що переконувати ще треба людей, що алкоголь або цукор, або ще щось шкідливе, так? А люди потім самі це зрозуміють, коли вже буде пізно. На жаль, так є. Але сьогодні не про них, а сьогодні про нас. Про нас. Ми можемо також дивитися, в чому нам треба покаятись, яку одежу одягнути. Та? Покаянна одежа. І одягніться в глибоку особисту молитву. В глибоку особисту молитву. Це про що ми вже вчора нас Марія заводила, та до особистої молитви, то й сьогодні продовжує, що глибока особиста молитва – це першочергове, та? Зустріч з Богом в особистій молитві. І чим глибше я заходжу в ці особисті молитви, тим краще. Тим краще. В глибоку особисту молитву. І в смиренні просіть Всевишнього миру.
Смиренні, що це? Це означає, що я в Слові Божому не спорю, не кажу Богу, а тут так краще, тут так, а он дивись, он той так зробив, там не це, не так, як треба. Це не є смирення. Смирення – це коли я кажу Богу, добре, Боже, я тебе почув, я це роблю. Я це роблю без роздумувань, без професорських якихось там цих вчених ступенів, там розпізнаю, розізнаю, я там можу консиліум зібрати, та? Поради по всіх позбирати. Ну, порада може і добре, та? Якщо це вона порада в Божої людини, а не в безбожника. Каже Слово Боже, благословений чоловік не ходить за порадою до безбожників. Тому смирення це означає: добре, Боже, я тобі довіряю, і я так роблю. Логічно не можу зрозуміти, теоретично не розумію, як воно має бути, але я роблю. Практично роблю, і Бог буде перемінювати. Бог буде перемінювати. Бо там, де наша логіка включається, де ми хочемо все логічно прорахувати, прорахувати, пророзпізнавати, то забудьте про Бога. Та? Бог з'являється, коли вже логіка закипає. Логіка каже, це неможливо. Логіка буде тобі казати, що ти помреш, помреш з голоду, і ще там щось, і ще там щось, і ще там щось. Але смирення – це, власне, відключити цю логіку і сказати: Боже, я довіряю тобі і тому так роблю. Що буде, як буде, не моя відповідальність. Моя відповідальність – це в смиренні. Смиренно віддатися в руки Всевишнього. В смиренні просіть у Всевишнього миру, каже Марія. Просіть у смиренні. Смирення – це означає, що я коли приймаю Бога, приймаю Його волю, приймаю Його покликання, тоді в Нього прошу. А не так, як ми. Я прошу, я попросив, то я вже. Я вже багато чого роблю. Ні. Направду, молитва без смирення, якщо я живу в гріху, якщо я живу в повсякденному гріху і навіть не хочу з ним нічого робити, або я виправдався, ну, бо так всі роблять, ну, бо в мене іншого вибору нема. Ну, а що зробиш? Треба якось жити, так? І ми так собі можемо гріх зробити його, ну, нормально. Ну що, та нормально. І потім я ще молюся, і не можу зрозуміти, чому Бог не вислуховує, чому все сипеться, життя сипеться, так? Ну, бо, можливо, не одягнувся в покаянну одежу і в глибоку особисту молитву, і вже хочу просити.
А каже Марія, спочатку одягнись в покаянну одежу та глибоку особисту молитву. В смиренні просив Всевишнього миру. Бачите, три ступені, як треба до прохання дійти, щоб просити. У цей благодатний час, <laughs> Марія нагадує, благодатний час, благодатний. І хто хоче поспорити, то спорте з Марією. Благодатний час. Чи ми можемо сказати, що благодатний час, війни, катастрофи, голод? Ну, якщо фокусуватися на злі, то так, немає благодатного часу. Але якщо фокусуватися на тому, що Господь нам дає сьогодні, які Він нам дає технології для розвитку, для слухання, для споживання Слова Божого, вільний доступ до церкви, вільний доступ до проповідей, можеш проповіді слухати з усього світу. Благодатний час. Об'являється сама Марія кожного дня. Кожного дня к нам на землю спускається Марія. Це що, не благодать? Благодатний час. Це суперблагодатний час. Сатана в цей час хоче звести тебе. Хоче тебе звести. Каже Марія, в цей благодатний час сатана хоче затулити твої очі. Показати, що все погано, що нема виходу, нема сенсу, нема взагалі радості ніякої. Нема сенсу. Живеш як та, не знаю, як та тварина, та? Як мавпа. І сатана буде тобі це говорити. Звести цей благодатний час до критики, нарікання, ниття, бідний я нещасний, не в тій країні народилась, не в тому часі народився. Тобто ми можемо бути в благодатному часі і просто пройти повз цей час. І це найгірше, бо це сатана діє. Каже Марія, а ти, дитинко, дивись на мого сина та йди за ним до Голгофи у зреченні та пості. У зреченні та пості. Піст. Ось бачите, для чого потрібен. Щоб дивитися, дивитися на Ісуса. У зреченні та пості. Зрікаюся. Я дивлюсь, що то хочеться, та? Бо чомусь, бачите, хочеться солоденького, коли не можна. Хочеться алкошечки, коли не можна. <laughs> Хочеться. Чому його так хочеться? Хочеться переїсти на вечір, десь під новини. Хочеться негативної інформації послухати, бо вона аж витягує. Так? Вона тебе аж манить, щоб понарікати, пообсуджувати когось. Ну, є такі люди, є. Що аж хочеться поскандалити десь. Так, без скандалу аж не можу жити.
То, власне, Марія каже, зрікайся того. Зрікайся та пости. І дивись на Ісуса. Дивись на Ісуса. Я з тобою, бо Всевишній дозволяє мені тебе любити і вести до радості серця. Бачите, куди Марія веде? До радості серця у вірі, що зростає у всіх тих, які люблять Бога понад усе. Тут дуже важливо також зрозуміти, з ким Марія. Каже, я з тобою, бо Всевишній дозволяє мені тебе любити і вести до радості серця. Дозволяє мені вести тебе. Чи ти дозволяєш? Ось це і є смирення, так? Коли Бог дозволяє Марії, а я не дозволяю, це не смирення. <laughs> А коли я в смиренні, власне, про який говорили ми сьогодні, то це смирення, це, власне, дозволяти також Марії вести до радості серця у вірі, що зростає, каже, в тебе. В тебе, який любиш Бога понад усе. Якщо не любиш Бога понад усе, ну то і не будеш у вірі зростати, не будеш мати цю радість серця. І ось вам відповідь, так? Тому Марія дуже часто говорить, постав Бога на перше місце, скажи Богу так, бо поки цього не відбудеться, поки ти в смиренні цього не зробиш, далі ти блокуєш собі. Блокуєш, як міст би був, а ти собі, ну як перейти цю річку? Ну ніяк, я пішов додому. Та? А можна ж проїхати там 100 метрів через дамбу якусь, через паром якийсь переїхати. Тобто знайти цей вихід, дати цей дозвіл і пройти цей шлях. Будьте благословенні. Миром, радість, благодать з Німеччини. Па-па.